Вівторок дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, як тіло є одне, хоча й має багато членів, і всі члени тіла, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, і всім нам був даний пити один дух. Тіло бо складається не з одного члена, але з багатьох. Коли б нога сказала: «Я не рука, отже не належу до тіла», хіба тому вона не належить до тіла? І коли б вухо сказало: «Я не око, отже не належу до тіла», хіба тому воно не належить до тіла? Якби все тіло було оком, де ж тоді би був слух? Якби все воно було вухом, де би був нюх? Та ж Бог розділив члени кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Та членів є багато, але одне тіло. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна, чи голова ногам: ви мені не потрібні. Бо ж члени тіла, що здаються слабшими, найпотрібніші, і тим членам, що здаються непочесними в тілі, даємо більше чести, і наші непристойні члени зазнають більшої шани. Ті, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так зложив тіло, що дав більше чести нижчому членові, щоб не було роздору в тілі, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, з ним усі члени, і як один член у славі, радіють з ним усі члени.
Коментар. Усі члени тіла, хоч є їх багато, становлять одне тіло, так як і Христос. Дорогі мої, апостол Павло наводить приклад тіла, у якому кожний член має своє служіння, і не можемо сказати, що є в тілі важливіше, який орган найпотрібніший. Усе важливе і все потрібне. А головне, що взаємопов'язане. Ця аналогія нам дає зрозуміти, що маємо сприймати церкву як народ Божий, як членів одного містичного тіла, які пов'язані між собою і служать одне одному. Що більше ми намагатимемося служити іншим, то більше інші будуть звертатися із тим самим до нас, служити нам. Ісус недаремно каже, що треба любити ближнього як себе самого. Якщо ми любимо Бога, ми любимо і тих, кого Він дав нам, і цінуємо, що маємо як їм послужити. Та кожен, дорогі мої, своїм цим талантом, якому Бог дав, має послужити іншому. І разом, бачимо, ми становимо це тіло, тіло містичне. Один робить те, інший те, третій те. І кожного діло є важливе. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і Він їх оздоровив там.
Тоді привели до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні боронили їм. Ісус сказав їм: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Коментар. Коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дане їм Отцем моїм Небесним. Уявіть собі, ви сидите на передньому людьми стадіоні, на такому переповненому стадіоні. Триває вирішальний футбольний матч. Уся трибуна у єдиному пориві скандує та аплодує улюбленій команді. Тебе, як і всіх уболівальників, охоплює хвилювання в передчутті перемоги. І коли у ворота суперника влучає фінальний гол, ти зливаєшся у радісному крикові разом з усіма. Ти почуваєшся частинкою цього ревучого, тріумфального натовпу. Саме це відчуття себе як частини чогось дуже значного допомагає зрозуміти, про що сьогодні говорить нам Христос. Щоразу, коли ми збираємося, щоб помолитися та вклонитися Йому разом з іншими християнами, Ісус перебуває поряд. І не просто з нами, а в нас. Тому ми пов'язані одне з одним і є тим, що церква називає спільнотою святих. І ця спільність не обмежена тільки живими. У Христі ми пов'язані також із тими, хто жив до нас і нині перебуває з Богом на небесах або в чистилищі. Тільки уявіть, скільки стадіонів могли б заповнити всі ці люди. Тож, стаючи на молитву, не забуваймо, що ми перебуваємо у гарній компанії. Коли ми приходимо до Бога і приносимо до Нього свої потреби, Ісус Христос заступається за нас перед своїм Отцем. Діва Марія, святий Йосиф, наші святі покровителі і покійні рідні моляться разом з нами. І це є істиною, хоч би де ми не були, у храмі чи у родинному колі, молячись у групі з іншими вірянами чи на самоті.
І якщо ти так хвилюєшся, вболіваючи за улюблену команду, то уяви, як воно вболівати за Господа в оточенні всіх святих. Та саме це й відбувається нині на небесах. Тому, молячись тут, на землі, ти приєднуєшся до незліченного хору душ, які поклоняються Господу. Вони возносять до Нього і твої молитви. Господи, допоможи мені завжди пам'ятати, що я ніколи не молюся на самоті, і що завжди поряд зі мною моляться усі ті святі, як на небесах, так і на землі.
Апостоли забороняли дітям наближатися до Ісуса не тому, що не хотіли, аби Він їх благословив, але, як пише святий Ієронім, тому, що не мали досконалої віри і вважали, що Він, подібно іншим людям, буде втомлений надокученням тих, хто приступав до Нього. Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо є Царство Небесне. В іншому місці Господь підкреслив: якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Він вказує на поставу дітей як на таку, що заслуговує на Царство Небесне. Тією поставою не можна вважати інфантилізм, але простоту й довір'я дитини. Дитина, хоч і може обманювати, але приховувати свого обману за маскою лицемірства не вміє. Дитина ще не навчена удавати приязнь до людини, яка їй не подобається, і не вміє також приховувати й соромитися своїх приязних почуттів до людини, що їй сподобалося. Часом дитина може повередувати, хоча вередують ті діти, які відчувають, що їхні батьки не радять собі, коли дитина вередує. Якщо ж батьки вміють з дистанцією ставитися до тих маніпуляцій своїх дітей, то дуже швидко дитині приходить хвороба передування. Дитина повністю залежить від своїх батьків, залежить не тільки матеріально чи фізично. Дитина потребує батьківської любові, зв'язана з батьками дуже міцно. Для дитини любити і довіряти своїм батькам природньо. Отже, ми повинні вчитися простоти у відношеннях з Богом, вчитися розмовляти з Богом просто, як дитина щось лепече своєму батькові, прагнучи бути з ним. Так і ми, хоч і молимося в різноманітних своїх потребах, не повинні забувати, що бути з Отцем – це наші найбільші радість і щастя.
Повинні ми також вчитися довір'я дитини. Подивімося на дітей, що йдуть з батьками. Вони завжди хочуть тримати за руку мама чи тата. Якщо вони в руках батьків, вони спокійні. Щось подібне повинно бути і з віруючою людиною, щоправда, в духовному сенсі. Скільки разів можна прощати? Взагалі ми, люди, знаходимося у рабстві цифр. Ми хочемо знати, скільки чого нам треба. Петро одного разу прийшов до Ісуса і поставив дуже навіть непогане запитання. Скільки разів треба прощати? Чи тільки 7 разів можна прощати? Я поглянув якось на дозвіллі П'ятикнижжя Мойсеєві і виявив там дуже багато сімок. 7 днів, 7 лампад, окроплення 7 разів і так далі. Багато хто вважає число 7 вершиною досконалості. Напевно, той, хто примудрився простити 7 разів, вважався досконалою людиною. МакАртур пише, що рабини в Ізраїлі цитували книгу пророка Амоса 1, 3, 6, 9, 11, 13 і учили, що Бог прощав ворогів Ізраїлю 3 рази, отже 3 рази простити достатньо. Учитель Ісус відрізняється нестандартними відповідями. Коли його якось запитали про найважливішу заповідь в Мойсеєвому законі, він раптом запропонував не одну, а дві своїм слухачам. Коли йому поставили запитання про розлучення, сказали, що Мойсей дозволив чоловікові й дружині розлучитися, він раптом сказав, що розлучатися не можна, підвищивши планку стандартів до Божої висоти. У випадку з питанням про прощення Ісус робить те саме. Ні, Петро, не 7 разів треба прощати. 70 помнож на 7. От стільки треба прощати. Планку прощення треба підняти до Божих стандартів. Ви знаєте, що у нас є свої мірки. Ми кажемо, ну все, у мене рвався терпець. У запалі скандалу подружжя кричить одному, ну усе, я так більше не можу. Прощаючи своїх дітей, батько каже, ну усе, це останнє. Якщо ще щось скоїш, прощення тобі немає. У нас є межа прощення, і в цьому ми кардинально відрізняємося від Бога. У нього планка набагато вища, вона в 7 разів вища, у 1000 разів вища.
Не на цифрі треба зупинятися увагу, а на прощенні. Чому ми так швидко забуваємо про свої погані звички і так добре пам'ятаємо погані звички інших людей? Чому собі ми завжди даємо другий, третій, п'ятий, десятий шанс, а тому, хто просить нас вибачення, іноді відмовляємо? Чому ми такі м'які стосовно себе і такі жорстокі стосовно інших? Ми молимося Господеві і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матея 6:12. Але чи прощаємо ми? Що треба зробити людині, щоб вибачитися у нас? Ми хочемо принизити іншого, щоб він мало не на колінах просив нас вибачення. Ми іноді вважаємо, що нас сильно образили. Але чим ми міряємо цю образу? Погляньте на величезні, як Гімалайські гори, гори гріхів, яку нам простив Бог, і ваша образа покажеться несрівнянно меншою. Секрет у тому, що ми забуваємо, що ми грішники, і вважаємо за краще бачити в грішниках інших. Ні, ми не кращі, ми боржники Богові. Давайте подивимося на наше життя і помислимо про ту незліченну кількість помилок, гріхів, промахів, які Бог нам простив. Його метод прощення простий. Прийди до мене, і, не зважаючи на всю твою величезну кількість гріхів, одну мить я тебе прощу і з тебе зніму цей невимовний тягар. Дивися Матея 11:28. Бог став людиною, щоб нас простити. Він зробив нам крок назустріч. Він прийшов тисячі кілометрів, щоб стати ближче до нас. А ми? Чи простили ми подібно до Ісуса? Чи можна просто підійти до нас і сказати «прости»? Чи роздаємо ми прощення так само щедро, як іноді тримаємо образи? Частенько образи і непрощення тривають цілу вічність через те, що з нашого боку немає ініціативи. Ми чекаємо, щоб інший прийшов до нас, щоб той першим визнав свою провину. А скільки нам прощено, а скільки разів нас прощали, а скільки разів нам робили милість, коли треба було строго покарати. Можливо, цього разу ми можемо простити багато. Можливо, цього разу ми зглянемося. Можливо, цього разу ми можемо простити і забути. Іноді цілі церкви не можуть простити один одного, і образи стають багаторічними. Оцей розкол, 1054 рік, далі 1000 років, як стався поділ.
Частина церков визнає за потрібне голосити протест державі, піти в підпілля та проповідувати Христове Євангеліє. Скільки разів прощати брату мою, звучить сьогодні питання. Скільки разів, скільки Христос простив нам. Часто в церковному середовищі люди ображаються один на одного. Ми всі різні, усім не догодиш. Іноді буває, що не те скажеш, не так подивишся, не поступишся вчасно, не погодишся з поглядом іншого. От і зароджується образа. Церква має бути колискою прощення, а не судним місцем. Тут Бог не вдягає нас у чорні мантії суддів. Він дає чистий, білий одяг, одяг прощення. В церкві люди отримують прощення від Бога. Тут же люди повинні прощати один одному так, як Бог прощає їм усе, усі гріхи, усі борги. У книзі Псалмів написано: Він очищає всі беззаконня твої. Псалом 102:3. Апостол Павло пише церкві Ефесян: будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як Бог в Христі простив вам. Ефесян 4:32. Прощення часто приймають за слабкість. У наш час прощення непопулярне. Усе в нашому суспільстві зводиться до обачності. Спробуй, попроси відстрочити виплату банку. От провчити б боржника, от забрати б у нього все, будинок, машину, продати все. Нехай він страждає, знатиме, як борг брати. Дорогі мої, прощення – це не слабкість. Піти від прощення – от слабкість, а переступити через себе – це не зовсім легко. Бог прощає, бо Він справедливий, але Він і любить. Він прощає, видаляє гріхи й погані вчинки так далеко, як схід далекий від заходу. Він не втомлюється прощати, чому втомлюєшся ти? У суті прощення лежить милосердя. Жорстоке серце не може прощати. Для цього потрібне серце тілесне і м'яке. Прощення робить чужих людей рідними. Воно кровоточиві рани лікує бальзамом любові, сполучає розділених, утішає тих, хто плаче, дає надію безнадійним. Прощення закладене в самому характері Бога. І якщо ми наслідуємо Христа, ми повинні прощати. Іноді я думаю: Господи, скільки Ти прощаєш людей кожної секунди, кожної хвилини, години, дня.
Адже на землі живуть мільярди, і ти не втомлюєшся прощати їх. А я? Чи можу я простити хоч би одного? Так, можу, бо ти простив мене 7 разів, і 490 разів, і 2401 раз, і набагато більше. Ти прощаєш мене щодня і не згадав мені жодного боргу. Допоможи мені прощати так, як і я прощений тобою. Можливо, у тебе сьогодні розірвані стосунки з братом, сестрою, з батьком, з матір'ю, з сином, з дочкою. Ти не хочеш простити й забути. Подивися тоді на Ісуса. Твої борги Він простив. Твій мільйон гріхів Він узяв на хрест. Прости, прости ще один раз. Підійди до твого брата, твоєї сестри, батька, матері, сина, дочки, друга, подруги. Зателефонуй тим, кого ти образив, кому спричинив страждання на довгі роки. І просто скажи: прости мене. Молитва – це хороша можливість для прощення. І у Євангелії сказано: і коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Марка 11:25. Безперечно, стільки разів тебе прощав, прощає і прощатиме Христос. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Але я уділяю благословення, прикріплений перший коментар. Благословення Господнє на вас. У відповіді тільки амінь. На інші я просто коментую. Слава Ісусу Христу!